Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, і почнемо ми цю годину із того, що відбувається на війні. Аналітики Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки оцінюють повторний наступ росіян з білоруської території як малоймовірний, але можливий. Москва створює умови для нового, найбільш небезпечного способу дії – відновлення вторгнення на північ України, можливо, спрямованого на Київ, щонайменше з жовтня двадцять другого року, кажуть аналітики. Це може бути російською інформаційною операцією або ж відображати справжні наміри Путіна. Занепокоєння з приводу можливості того, що Путін може вдатися до такого сценарію, безумовно, не є українською інформаційною операцією, спрямованою на те, щоб чинити тиск на Захід з метою надання Києву більшої кількості зброї, як припускають деякі західні аналітики. За оцінками Інституту вивчення війни, повторне широкомасштабне російське вторгнення з Білорусі малоймовірно цієї зими, але до цього треба ставитися серйозно. І разом з цим, от як повідомив командувач Об'єднаних сил зе ес у генерал-лейтенант Сергій Наєв, у Білорусі три батальйони відправили до українського кордону. Що, що відбувається? Про це ми будемо з'ясовувати із Романом Пономаренком, військовослужбовцем, кандидатом історичних наук та військовим істориком. Пане Романе, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава.
Багато інформації про Білорусь зараз надходить, багато хто її коментує, обговорює. При цьому наче ж як ударних угруповань там і близько не створено. Але про час наступу ми вже приблизно знаємо. Як нам ставитися до цих, до великої кількості повідомлень про можливий наступ з Білорусі повторний?
Спокійно ставитись. На війні треба бути готовим, що буде постійно надходити інформація про потенційні ворожі, ворожі наступи з різних напрямків. І більшість цієї інформації буде дезінформацією, тому панікувати при кожному повідомленні в ЗМІ чи якійсь заяві розвідки не варто.
А, але ж ми можемо а, зараз бути впевненими, що підготовка до такого можливого наступу буде набагато кращою, ніж у лютому цього року.
Ну, звісно, вони врахують попередні помилки. В принципі, вони вже, ну, якщо брати технічний бік справи, то вони вже навіть сьогодні-завтра можуть розпочати цей наступ. У них там умовно є військове угрупування, там різні числа називають, там чи то сімдесят тисяч людей вони зосередили, чи навіть під сто тисяч доходить деякі оцінки. От, в них є військова техніка, в них є запаси боєприпасів там. Тобто технічно на папері в них вже зараз є люди і всі складові для того, щоб перейти в той наступ. От. Але немає головного, немає злагодженості цих частин і немає того, що, ну, ретельно спланованого плану, я б сказав. І можливості того, що коли вони перейдуть в наступ, все буде відбуватись так, як за їхнім планом. У росіян, в принципі, от вони завжди прив'язані, ще з радянських часів пішло, вони завжди прив'язані до наказів. В них немає ініціативи як такої. От в них написано в наказі, що от ви маєте висуватись туди-то і бути там в такий-то час. От планом висунули, от, от командир має це виконати. Якщо він це не виконає, це буде велика біда, і всі будуть вважати, що от план там їхній провалився і так далі. Якась там ініціатива солдатська, наприклад, він не може, вони, от як було під Києвом, да, вони опублікували ці, наші нещодавно опублікували ці документи, в яких зазначали, що от перший день там росіяни вже мали на підступах під Києвом буде там півтретьої, півтретьої двадцять четвертого лютого. От. Те, що вони технічно не змогли це виконати, це вже нікого не цікавило, а ініціативу вони проявляти не зуміли. Так і з наступом в Білорусі. На папері в них є все готово, але чи готово це все реально? І чи є всі готові плани, чи є готова велика достатня мотивація, чи є вишкіл у цих військових, чи є злагодження підрозділів, бо якщо ви просто гоните натовп мобілізованих там п'ятдесят тисяч людей, то це просто буде натовп. Це не будуть військові частини, які готові виконувати бойові завдання.
А ми пам'ятаємо, що двадцять четвертого лютого, взагалі в лютому, цей наступ на Київ, він супроводжувався не лише наземним наступом, а ще й висадкою десанту, великої кількості залученості авіації, вертольотів і навіть, наскільки ми розуміємо, спробою ліквідувати керівництво вище країни. Чи будуть вони намагатися в разі повторного наступу на Київ робити щось подібне?
Ну, не можу сказати, чи будуть вони робити щось подібне, бо треба для цього подивитись їх плани, а в мене такої можливості немає. Я взагалі не думаю, що вони будуть нападати на Київ, бо Київ достатньо потужно укріплений, і вони це розуміють. Найшвидше вони будуть атакувати десь на Волині, сподіваючись відрізати Україну від західних кордонів. Це буде значно більш перспективніше, ніж навіть умовно, якщо вони візьмуть Київ, але ну, наш уряд просто переїде у Львів і буде далі продовжувати бойові дії. От, а якщо вони відріжуть нас від західних кордонів, від звідки до нас йде військове спорядження, всіляка допомога і так далі, от, то тут же у росіян можуть відкритися певні перспективи. От, тому Київ на даному етапі, там навіть немає інформації про велике зосередження саме на київському напрямку, от, достатньої кількості угрупування для того, щоб вони могли загрожувати столиці прямо зараз. Ну, теоретично вони можуть там провести знаєте, відволікаючий удар, тобто завдати основний удар десь в іншому місці, ну а під Києвом щось зімітувати, для того, щоб відволікти увагу. Ну, на війні таке часто буває, тому треба бути і до цього готовим теж.
Видання The Wall Street Journal, журналісти якого поспілкувалися з чинними і відставними функціонерами і розвідниками в Росії на Заході, пише, що оточення Путіна системно дезінформує його про ситуацію на фронті, намагаючись не повідомляти йому погані новини. Чи дійсно є ознаки цього по тому, що відбувається на війні? Чи схожий Путін на воєначальника, який не знає, що у нього на фронтах?
Ну, звісно, це проблема всіх диктаторів, бо їм зазвичай повідомляють ту інформацію, яку вони хочуть почути. Бо підлеглі бояться казати їм правду, бо можуть втратити свої посади. І це не проблема Путіна, це, ну, майже всі диктатори, які вели війни, з цим стикалися. Ну, це стала проблема будь-яких диктаторських режимів на війні. От. І Путін, він не є воєначальником, він, не, наскільки я розумію, не керує операціями. От. Він просто вважається верховним головнокомандувачем, який, типу, стоїть над всіма і дивиться, ну, в нього є, він віддав умовний наказ захопити Україну, знищити українську державу. От, і вони вже там виконують, його генерали, то, як це вміють. Тут є проблема у росіян в тому, що в них от дійсно поганий рівень інформува... інформування з низів наверх. І, відповідно, їхній генеральний штаб і те, що, ну, всі ці їхні військовоначальники, які сидять, військове керівництво, яке сидить в Москві, воно уявляє ситуацію по цих от, знаєте, бравурних звітах. Типу, от ми перемагаємо, ми проводимо там вдалі операції, ворог, ворога регулярно нищимо, українці несуть величезні втрати і так далі. І вони, відповідно, виходячи з цих бравурних звітів, планують там якісь масштабні військові операції і спускають їх в війська. А в військах зовсім інша ситуація. Вони бачать, що вони там зовсім не перемагають, що ведуть важкі бої, що той же Бахмут вони не можуть взяти вже півроку, і перспектив, щоб його взяли, немає. Що на всіх інших фронтах теж ситуація достатньо складна. Всі там спроби десь атакувати закінчуються відразу потужною відсіччю. Вони розуміють, що вони ті накази, які їм спустили з Москви, вони просто не можуть їх виконати. А якщо вони почнуть їх виконувати, то це обернеться великою кров'ю, втратами, без жодних результатів. От. І це проблема для російської військової машини, коли в них генеральний штаб живе в одній реальності, а війська на, в полях зовсім в іншій. У нас, наскільки я розумію, такого наразі ще не спостерігається, і в нас достатньо адекватно верховне командування реагує на запити військ, і, ну, взаємозв'язок і координація дій присутня.
А стосовно, до речі, того, що відбувається на Сході і біля Бахмуту, і стосовно певної ініціативності окремих представників російського війська, чи це не представники російського війська, чи представники найманців, я про Пригожина е, кажу, а який там таке враження, що розгортає якусь свою власну діяльність, е, яка не сильно в'яжеться із тим, що планує Міноборони і Генштаб. А от е, очільник нашої розвідки Кирило Буданов каже, що політичні амбіції Пригожина часто диктують тактику російських військових на південному сході Донбасі, і, мовляв, із цим і пов'язане оце от нав'язливе бажання взяти Бахмут. Чи дійсно от є ознаки того, що пригожинська армія, вона там діє абсолютно по-своєму, і що із Бахмутом пов'язано от з цим нав'язливим бажанням його взяти саме дії Пригожина?
Ну, наскільки я знаю, наскільки мені зустрічалася інформація, що наказ взяти Бахмут, от, був він відданий з Москви, з Москви саме. Тобто тут не є це прямо хотілкою Пригожина. Можливо, навіть Пригожин був би і радий, щоб його бійців забрали з Бахмуту, бо там вони несуть шалені втрати при дуже мізерних результатах. І перекинули б на якусь іншу ділянку фронту попростіше. Не можна було б краще піаритись і досягати більш реальних там якихось перемог. Там, і знімати більш цікавіші і переможніші там відеоролики для реклами своєї кампанії. Але в чому можна бути впевненим, це в тому, що дійсно в Пригожина зараз з'явилися амбіції. Він з нікому невідомого ще от, на початку цього року там тіньової особи перетворився на медійну персону, який стає дуже популярним серед російських радикалів, серед російських шовіністів, серед російських яструбів, назвемо їх так, і, можливо, має дійсно серйозні політичні амбіції. Ну, верніше, неможливо, найшвидше він, очевидно, їх має. От, і буде упрочувати своє становище, в тому числі і за рахунок використання своїх бійців приватної компанії Вагнера на всіх різних фронтах. І зверніть увагу, що держава російська йде йому на зустріч. Наприклад, ну, російські тюрми відкрили свої двері саме для комплектації підрозділів, ну, перш за все, Пригожина. Тобто достатньо цікава взаємодія між державою і приватною військовою компанією.
Були оцінки того, що близько сорока тисяч зеків мобілізували для пригожинської армії. А що от, як це впливає на події на фронті, саме сорок тисяч зеків?
Ну, в принципі, це печально впливає, бо в військовій історії були спроби ставити подібних персонажів на військову службу в різні епохи, в різні періоди, і жодного разу вони не закінчились чимось хорошим, добрим, чи там, принаймні, там якоюсь гідним і так далі. Маємо розуміти, що персонаж і контингент дуже специфічний. І більшість людей, які йдуть в Росію, ну, йдуть з тюрем в пригожинські ці війська, вони не йдуть туди за ідею. Вони йдуть туди, щоб раніше звільнитися, скостити собі термін, отримати на війні якісь навички. Вони ще споживають російську пропаганду, вони в більшості випадків думають, що тут буде легко, поїдуть різати хохлів, отримують досвід, щось намародерять, повернуться додому живими, здоровими, новою чесною біографією, з медальками. От. А оскільки вони всі, ну, люди з кримінальним минулим і які там, ну, в них певний специфічний світогляд, впевнений, що деякі з них потім сподіваються використати отримані знання і навички для того, щоб в своїх вже містах, там в умовному Нижньому Новгороді чи в якомусь там Нижньому Тагілі, вже потім вибудовувати власні там кримінальні структури, враховуючи той досвід, який вони отримали на війні. Ну, може повторитись певною мірою сценарій дев'яностих років. От, тому сподіватись на те, що ці банди зейків, вони якось істотно покращать бойовий рівень компанії Вагнера, ну, це досить наївне. Звісно, один з десяти з них може виявитися дійсно гідним, гарним вояком. От, ну, бувають такі там ідейні воїни, цілком можливо. От, але таких будуть дійсно одиниці. А в більшості це гарматне м'ясо і абсолютно безперспективний, немотивований контингент.
Цього тижня втрати окупантів досягли круглої позначки у сто тисяч осіб. Як ми можемо оцінювати ці цифри і наскільки це болісно для армії Російської Федерації?
Ну, для російської армії це не дуже болісно станом на зараз, бо вони змогли провести часткову мобілізацію, як вони кажуть, і відповідно компенсувати ці втрати. І зараз вони не відчувають проблем саме у особистому складі. Звісно, проблема в них головна в тому, що більшість цих зі ста тисяч втрат, то вони прийшлися саме на кадрових військових, які мали вишкіл, які мали там офіцери, які мали освіту, а не якісь там з військових кафедр, які мали там бойовий досвід там в Сірії, в Чечні, там в Грузії, ще там якісь в конфліктах. Ось. А тепер на, замість них вони загинули в боях, замість них тепер приходять люди, які взагалі ніякого досвіду не мають. От. І, звісно, да, ці люди будуть воювати, тобто недооцінювати рівень російських мобіків, ну, в цілому не варто, бо вони мають зброю, вони будуть стріляти, і для того, щоб знищити Збройним силам України, потреба буде покласти, докласти, ну, значних зусиль, і будемо мати при тому втрати і ми. Маємо це розуміти. От. Але все ж таки рівень оцих відно-, ну, відновлення цих втрат, він все ж таки значно менший за своїм, от якщо брати саме в військовому сенсі, да, тобто вони менш навчені і менш мотивовані. Ну, а враховуючи, що в Росії постійно говорять про те, що будуть продовжені мобілізаційні заходи, то в людях в них не буде, в принципі, труднощів. В них будуть труднощі з забезпеченням їх військовою технікою і відповідним спорядженням. А саме людей, гарматного м'яса, вони нагонять стільки, скільки треба, навіть з надлишком.
А, до речі, нещодавно кількість окупантів, які знищуються щодня, знову підросла. А, з чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Ну, це з інтенсивністю ведення бойових дій на конкретних ділянках. Тобто, якщо йдуть активні бої, то зростає кількість втрат. Якщо бої йде, як кажуть, на Західному фронті без, без змін, то і, відповідно, рівень втрат падає.
А, також цього тижня США оголосили, що передають нам системи «Петріот». Як ця система буде використовуватися? Ось уже багато хто каже, що ну, це не для збиття дронів, звісно, що це доволі така дорога річ, і для чого її будуть саме використовувати?
Ну, система «Петріот» використовується для збиття крилатих та балістичних ракет, перш за все. Тобто збивати нею іранський дрон – це дуже дорого і, ну, по великому без сенсу. От. Маємо розуміти, що нам дають всього одну батарею, тобто це мало. І я поки не знаю, де її використають. Ну, не можу сказати, де її використають. Найшвидше поставлять оберігати небо під Києвом, де достатньо складна енергетична ситуація внаслідок російських атак склалася. От. І тут головне те, що тепер, як знаєте, багато говорили про те, що нам потрібні «Петріоти» ще там з лютого-березня цього року. Постійно зволікали наші союзники з тим. От. Але врешті-решт плотину прорвали, один, одну батарею ми вже отримали. Є сподівання, що скоро ми отримаємо і більше. От коли ми їх отримаємо більше, то це вже можна буде говорити про системність П П О для того, щоб дійсно закрити небо, може, нехай не над всією країною, бо тут, ну, у нас велика країна, і тут потрібно дійсно велика кількість протиповітряних засобів сучасних. От, і зрозуміло, що нам в таких кількостях їх ніхто не дасть. Але, принаймні, можемо закрити всі критичні об'єкти, небо над всіма критичними об'єктами, над всіма стратегічними об'єктами, і зробити так, щоб оці російські повітряні ракетні удари масовані, якими вони так пишаються, які вони так рекламують себе всередині, тобто вони будуть всі приходитись в пустоту, бо наші протиповітряні системи зможуть їх дійсно там, ну, дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків цих ракет збивати. Звісно, всі, зазвичай то одна хоча б якось та й летить, бо все збити, в принципі, неможливо. Ну, але, тим не менше, максимально, максимальний рівень підняти систему оборони стратегічних об'єктів і після цього вже мати нормальні умови для відновлення енергосистеми і інфраструктури, то це цілком буде можливо.
А як ви вважаєте, до речі, окрім патріотів, що могли Володимир Зеленський і Джо Байден у військовому плані ще обговорювати у Сполучених Штатах?
Ну, я сподіваюся, обговорювали хотілку Залужного про триста танків, сімсот бронемашин і там гаубиці і так далі. Тобто нам потрібна наступальна зброя, сучасна, якісна, для того, щоб переходити в наступ і відбивати нашу територію. Петріот – це хороша зброя, але вона – це зброя оборони. Але нам треба думати і про наступи, і про відбиття територій. Тому, сподіваюся, Зеленський це теж обговорював. Ну, звісно, далеко не все, що вони обговорювали, було опубліковано. Нехай це краще буде сюрпризом. Тому ми готові почекати, да, коли вже будуть там, ну, результати оприлюднення і як, ну, побачимо, як воно буде реалізовуватися.
Пане Романе, дякуємо вам. Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук та військовий історик, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.